70 тисяч літрів спирту на понад 10 мільйонів гривень вилучили із незаконного обігу працівники податкової міліції області. В ході розслідування кримінального провадження на території Кіровоградської та Черкаської областей затримали дві вантажівки, в яких перевозили 70 тисяч літрів спирту на виробничу базу поблизу міста Умань. Звідси спирт фасували меншими партіями і вже доставляли на підпільних цехів, де і виготовляли горілчані напої. Групі осіб, яким це займалося, загрожує від 5 до 10 років за ґратами.
При проведении расследования по криминальному провадженню нашими следователями совместно с оперативными работниками было вилучено приблизно 70 тонн незаконно выготовленного спирту, который незаконно транспортировался по территории Кировоградской области и по территории Черкасской области. Это вилучення было произведено в рамках уголовного производства. В настоящий момент проводится ряд следственных действий, которые направлены на установление объективной картины состава преступления со стороны виновных лиц.